Кажуть, можна вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як людина займається своєю справою. Бувають у вас такі моменти? Тут моя улюблена частина роботи. Тиша, шурхіт упаковки, тріск свічки і трохи магії воску. Я розпаковую маленькі деталі, прогріваю, готую медальйони і ставлю печатку на власну візитку. Заради цих кількох секунд краси я можу довго возитися з дрібницями. Але саме з них і складається враження про майстра і його роботу. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Люблю цей процес за його повільність. Можна просто дивитися. Можливо, хтось скаже, що це занадто пафосно. Але я вірю, турбота про дрібниці завжди відчувається, навіть через екран.
Порелаксуємо разом, друзі.